Велика літера N складається з двох елементів. Перший – пряма паличка з заокругленням вгорі, другий – пряма із заокругленням угорі й унизу. Починаємо писати трохи нижче міжрядкової лінії. Рухом вгору ведемо лінію, яка під міжрядковою заокруглюється і переходить у пряму, яка йде до нижньої рядкової. Другий елемент починаємо писати, торкаючись першого. Рухом вгору ведемо лінію, яка під міжрядковою заокруглюється і переходить у пряму, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору і праворуч. Мала літера N складається з двох елементів. Перший – пряма паличка, другий – пряма із заокругленням угорі й унизу. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу паличку, ведемо її вниз до нижньої рядкової лінії і з середини палички пишемо заокруглену лінією, яка торкається верхньої рядкової і переходить у пряму, яка йде похило до нижньої рядкової. Тут лінія заокруглюється праворуч.